Вітаю вас, любі діти! Сьогодні гарний святковий день, День вишиванки. Тож пропоную разом зі мною зробити ось таку гарну вишиванку. Для цього нам з вами знадобиться ось така заготівочка, вишиваночка, клей, пензлик для клею, серветки та ще ось такі детальки. Подивіться, вони в мене двох кольорів – червоного та чорного. Дуже часто українці у вишиванках використовували саме ці кольори, тому і ми з вами візьмемо їх. Тут я заздалегідь підготувала дві довгі смужечки і три коротких. Ось такі фігурки, це ромбики, їх два. Далі є ось такі маленькі трикутнички і великі трикутнички. Отже, давайте спочатку ми оздобимо вишиванці комірець. Для цього візьмемо пензлик трьома пальчиками, вмочимо у клей добре та візьмемо дві ось такі детальки. Подивіться. Я добре промазую її з одного боку та приклею трошки нижче горловини посередині. Ось так. За нею трошки нижче я приклею наступну детальку. А далі нам потрібні дві довгі смужечки. Подивіться, я зараз прикладу і подивлюся. Ось так нам потрібно буде їх приклеїти. Одна навпроти одної, починаючи з горловини. Промазую клеєм та приклеюю. З'єдную один краєчок детальки з горловинкою і спускаю донизу. Промазую наступну та приклею її. Тепер ми з'єднаємо ці дві смужечки ось такою коротенькою, тобто приклеїмо її ось таким чином. Тепер пропоную зробити візеруночок на рукавах. Ми з вами візьмемо також ось ці дві коротенькі смужечки і одну приклеїмо на одному рукаві, трошки відступаючи від краєчка, І ось так на іншому. Промазую та приклеюю. Далі ми візьмемо з вами маленькі трикутнички і приклеїмо їх згори на ось ці смужечки. Ось такі в мене є. Скільки поміститься? Один приклею. Ось так притискаю. Наступний. Так само з цього боку. Чудово! І нам залишилось лише оздобити вже нижній край нашої вишиванки. Для цього у нас залишилися великі трикутнички, які ми промажемо клеєм та ось таким чином будемо приклеювати. І ось такі гарні чоловічі вишиванки в нас вийшли. Усіх вітаю з Днем вишиванки!